Як самотність впливає на психіку та тіло? Самотність не просто емоція, це стан, який може мати серйозні наслідки для ментального і фізичного здоров'я, особливо у людей похилого віку. Давайте розглянемо вплив на психіку. Зростає ризик депресії та тривожності. Люди, які відчувають самотність постійно, значно частіше скаржаться на настрій, безсилля, втрату інтересу до улюблених справ. Самотність може призводити до суїцидальних думок, особливо коли людині здається, що вона нікого не має або що її емоційні потреби ніхто не чує. Ментальне виснаження, поганий сон, дратівливість, зниження здатності концентруватися – все це часті прояви тривалої соціальної ізоляції. А що з тілом? Підвищений ризик серцево-судинних захворювань та інсульту. Дослідження показують, що самотність або соціальна ізоляція асоціюється зі збільшенням ризику серцевих нападів, інсультів, а також з гіршим перебігом хвороб серця у тих, хто вже має хвороби. Підвищується кров'яний тиск, проблеми з метаболізмом, наприклад, це цукровий діабет, більше запалень в організмі, погіршується імунна функція, організм стає менш здатним боротися з інфекціями, скорочення тривалості життя. На жаль, люди, які часто почуваються самотніми або ізольованими, мають вищу ймовірність передчасної смерті. За даними досліджень, люди, які відчувають самотність або соціальну ізоляцію, вдвічі частіше страждають на депресію. Були проведені 16 довготривалих досліджень, які показали, що погані соціальні зв'язки, ізоляція, слабка підтримка збільшують ризик серцевих хвороб на 29% і ризик інсульту на 32%. Люди, які завжди відчувають самотність, мали значно більше днів з поганим емоційним здоров'ям і фізичним самопочуттям, порівняно з тими, хто ніколи чи рідко почувається самотнім. Що можна з цим робити? Підтримувати контакт. Наші телефонні дзвінки, відеозв'язок. Звісно, ми залучаємо волонтерів, які можуть регулярно зв'язуватися і просто бути поруч, слухати, говорити. І вищою задачею є підвищення обізнаності суспільства про те, що самотність – це не соромно, це стан, з яким можна і треба працювати, що самотність – це реальний виклик для здоров'я. Але разом ми можемо пом'якшити її наслідки і допомогти людям відчувати себе менш самотніми і в контакті.